Привіт усім! Поговоримо нарешті сьогодні про мої прочитані книги. Перша книга, з якої я хочу почати, це «Замок у хмарах» Керстін Гір. Керстін Гір – це німецька письменниця, дуже популярна, в першу чергу своєю трилогією Timeless, також своєю дилогією Зільбер, і також вона написала ось таку книгу «Замок у хмарах». Дуже вчасно я її взяла читати, здається, на початку цього року, якраз таки взимку, тому що ця книга неймовірно атмосферна в цьому плані. Відбувається тут все в швейцарських горах, в Альпах, звісно, там все в снігу, все засніжено, там стоїть старовинний люксовий готель, і можна сказати, що це така герметична книга, тому що всі події відбуваються саме в цьому готелі. У нас тут дуже багато персонажів. Для того, щоб не заплутатися, у нас тут є список цих персонажів у книзі, все наведено, все розписано, хто є хто, окремо працівники готелю, окремо гості готелю, тобто не заплутуйтесь, пояснюється, хто є хто, і це дійсно дуже зручно, хоча я і так, в принципі, розуміла, хто є хто, і запам'ятала всіх персонажів, це якось не було для мене складно. Також є тут тлумачний словник в кінці, тому що трапляються, знаєте, такі слова чудернацькі, я би так би назвала їх, якісь такі кумедні або якісь такі, начебто очевидно, що вони означають, але у автора своя інтерпретація, і вона по-своєму пояснює значення цього слова, тому тут ще є і тлумачний словник в кінці книги, який я також неодноразово заглядала, щоб себе якось, знаєте, повеселити. І в головній ролі у нас тут 17-річна Фанні Функе, яка у нас підробляє в цьому готелі. Вона там практикантка, покоївка, нянька, якби так. Як я вже сказала, 17 років, чи я не казала. Є тут такий невеличкий любовний трикутник ще з двома хлопцями. Один з них також працівник готелю і ще один гість готелю, дуже загадковий хлопець. Фанні постійно його в усьому підозрює, в першу чергу в шпигунстві, в якихось там злочинах, в крадіжках і так далі. І другий хлопець, який працює на ресепшені, який син власника готелю, і вона з ним також подружилася. Обидва хлопці їй подобаються, і вона обом хлопцям подобається, і у нас ось є тут такий навіть любовний трикутник, але, на щастя, йому тут не приділяється так багато уваги. В першу чергу у нас тут, звісно, детективна лінія, у нас тут дуже багато таємниць, у нас тут дуже багато персонажів. Кожен персонаж має якісь таємниці, якісь секрети, підозрювати можна абсолютно будь-кого.
І книга ця, вона, ну, те, що вона дійсно атмосферна, тим, де все відбувається. І плюс ще, як не дивно, вона дійсно дуже легко і цікаво читається. Хоча я думала, що вона буде більш така, знаєте, дитяча, підліткова, і мені не буде цікаво її читати, бо все буде дуже легко і передбачувано, але насправді ні. Дуже багато було моментів, яких я не очікувала, яких я там не здогадувалася, що може все бути так. І для мене не була книга настільки прям передбачуваною. Я сміливо можу її радити читати не тільки підліткам, а і дорослим, тому що переконалася на власному досвіді, що і дорослому вона також може бути цікавою. І тут дійсно дуже багато таких смішних, кумедних моментів. А в кінці ми отримали дійсно такий, знаєте, справжній екшен. Нібито до цього все було більш-менш рівно, якось там Фанні розслідувала якісь там злочини, дізнавалася багато таємниць про гостей готелю, про працівників. Да? Тобто вона хотіла дізнатися, розкрити ці всі таємниці. І якось все так більш-менш було, ну, не те, що монотонно, але, ну, просто от ішов сюжет, але в кінці прям такий бух, <laughs> такий прям справжній екшен, просто ніби бойовик. І там, де було вже розкриття персонажів, там вже, де ми все дізналися, як все є насправді, і там вже прям справжній був екшен. Я цього навіть не очікувала, <laughs> чесно кажучи. Мені книга дійсно сподобалася, і я сміливо можу її радити. Знову ж таки, радити не тільки підліткам, які люблять детективи, а і дорослим також, тому що вона дійсно не так по-дитячому написано, як я спочатку думала, і її читати справді було цікаво, кумедно, атмосферно, тому чудова книга і заслуговує на те, щоб бути прочитаною. Наступну книгу для читання я обрала по тій же самій причині, що і попередню, тому що шукала щось таке зимове, різдвяне, атмосферне. І моє око впало саме на ось таку книгу Розамунди Пілчер. В мене вона з назвою «В канун Рождества», але зараз вона вийшла у рідною мову на українській мові, у рідної мови на українській мові, так. З дуже гарним просто оформленням. Здається, вже 3 книги випустило це видавництво Розамунди Пілчер, і вони всі мають просто нереально гарні обкладинки, гарне видання. Дійсно, я б зараз 100% би придбала їх, але в мене вже є книги Розамунди Пілчер, які дуже вже давно були куплені в ось цьому видавництві, да, іншою мовою. Ну, як я вже казала, якою мовою в мене є книга, тією мовою я і читаю. Якось так. Тому на українській мові вона вийшла з назвою «Зимове сонцестояння», а я її читала під назвою «В канун Рождества». Взагалі я чула, що це не дуже вдале перше знайомство з цією англійською письменницею. Я думала якусь іншу книгу брати, але знову ж таки, саме в той момент потрібно мені було щось таке зимове. Тому я вирішила, що була не була, ознайомлюся з Розамундою Пілчер саме з цієї книги, з цього її роману. До речі, це її останній роман. Мабуть, через це і не радять саме з нього починати читати Пілчер, тому що, ну, це остання її книга, остання її робота, і нібито вона не найкраща серед усіх. Ну, що є, то є, вже її прочитала, ознайомилася і наперед уже можу сказати, що однозначно буду читати і інші книги Розамунди Пілчер. Тут у нас вся дія відбувається в Англії і в Шотландії. Тут дуже багато персонажів. Всі ці персонажі, вони якісь такі добрі, самовіддані, привітливі, вони зближаються всі за досить такий короткий термін часу. Тобто в головній ролі у нас тут взагалі така колоритна жіночка, в минулому актриса. Вона вже у віці, я не пам'ятаю, їй там років 60 або 70. І, в принципі, можна її назвати головною героїнею в цій книзі, хоча тут так поділені розділи, що розповідають про кожного персонажа, але більше тут, мабуть, все-таки саме цієї жіночки. І ми дізнаємося історію життя кожного персонажа. Вони всі якимось чином будуть між собою пов'язані, ці персонажі, якось вони обов'язково всі зійдуться вкупу, особливо в кінці книги, так, вони на Різдво будуть разом всі в одному будинку, але перед цим ми повинні будемо дізнатися історію життя кожного цього персонажа і як поступово вони всі між собою цю історію переплітаються, і в кінці ці всі люди разом. Дуже так цікаво за цим всім було спостерігати. Розповідь Розамунда Пілчер веде, знаєте, так дуже плавно, дуже повільно, якось багато якихось описів, багато подробиць, багато якихось деталей. І коли читаєш, ти розумієш, що це не так і важливо для сюжету, але це тут є, це тут описується, і автор вирішила, що це потрібно. І дуже багато, знаєте, повторів історії, Ми вже цю історію читали, але ми знову її читаємо, але від, скажімо так, обличчя іншого персонажа, тобто ті події, про які ми вже знаємо, знову про це все згадується, знову про них розповідається. В цьому плані, от справді, от історія дуже така розтягнута, така монотонна. Багато що, можливо, під час читання хочеться з неї викинути, знаєте, і ти розумієш, що це, в принципі, ніяк не впливає на сюжет. Але це такий стиль автора, не знаю, правда, як інші книги її написані в такому ж стилі чи ні, але тут, можливо, когось це може відштовхнути, можливо, не кожен готовий до цього всього, до цих всіх повторів сюжету, до цього розтягнутого сюжету, багато якихось описів. Ну, тобто, по суті, тут немає прям таких якихось нереальних подій, якихось там поворотів сюжету і так далі. Є якісь там також розкриття якихось таємниць, подробиць із життя, щось там із минулого. Але для багатьох, я думаю, що ця книга може здатися такою, ну, нудною і розтягнутою, не дуже цікавою. Я не можу себе віднести до тих людей, хто так подумав, тому що я, не дивлячись на це все, що я вам озвучила, я прочитала цю книгу, ну, як на мене, як для мене, то швидко. Мені хотілося знати, що там буде далі, чим закінчиться ця історія, яке життя буде в кожного цього персонажа, бо поки ти читаєш цю книгу, ти настільки вживаєшся в цю історію, настільки звикаєш до кожного персонажа, бо ти читаєш про його життя все в подробицях і дійсно звикаєш до кожного з них. І цікаво дізнатися, що буде далі, чим все закінчиться, хто з ким буде, хто де буде жити, як все це. Ну і, звісно, тут є Різдво. Воно вже є в кінці, але, тим не менш, воно тут є, воно присутнє, ця атмосферність, не протягом всієї книги, але в кінці вона присутня. Це така історія, де кожен матиме хеппі-енд, кожен буде щасливий, така дійсно затишна, атмосферна історія про людей, про різні покоління, різного віку людей. Тому дуже рада, що ознайомилася нарешті з творчістю Розамунди Пілчер. І я не можу назвати, що ця книга мене прям так вразила, і дійсно я її можу віднести до найкращих, які я читала. Ні. Але ця історія має місце бути, вона дійсно, щось в ній є таке особливе, що чіпляє, і дійсно хочеться читати інші книги Розамунди Пілчер. Знаєте, для відчуття якогось такого спокою, відпочинку, чогось такого от спокійного і монотонного. Справді, іноді хочеться і таке читати, а не якісь там трилери, детективи, якісь там екшен. Іноді хочеться і такого, насправді. А от наступну книгу я вже не буду так розхвалювати, як дві попередні, тому що Ця книга якось, знаєте, мене знову увігнала в цього нечитуна, тому що я дуже довго розтягувала читання цієї книги, ну прям неймовірно довго, хоча вона невелика по об'єму. Це «Співдружність» Енн Патчетт. Ця книга вже я її починала читати, здається, восени минулого року. Чомусь я її закинула і вирішила от знову взяти і читати. Здається, це ще було в лютому. Так, в лютому я її взяла читати, сподіваючись, що цього разу вже швидко з нею розквитаюся, дізнаюся всю цю історію. Я чула хороші про неї відгуки, тому якось в мене навіть і не було сумнівів, що мені ця історія може не сподобатись. Я не можу сказати, що вона прям мені не сподобалась, але вона мене не зачепила. Вона не змусила мене хотіти брати цю книгу читати і дізнаватися, що там буде далі. Тобто якось не зачепила ні вона мене, ні персонажі, яких тут просто безліч, тому що це сімейна нібито сага. І персонажів тут справді нереально багато. Початок книги досить таки був цікавий, інтригуючий, бо нам розповідалося про минуле цих персонажів, як там декілька сімей зібралися на хрестинах дитини одного з цього сімейства, і там відбулася, скажімо так, зрада, ну, нібито інтрижка чужої жінки і чужого чоловіка, і після цього якось все пішло наперекосяк, як то кажуть, тому що в кожній з цих сімей багато дітей, і довелося розлучатися цим людям, щоб бути разом після цієї інтрижки. І ну, як потім це все вплинуло на ці всі наступні покоління, ну, власне, на ці сім'ї, тому що, знову ж таки, там нереальна кількість якась дітей, що в тому, що в тому сімействі, і потім у них було багато батьків, їх біологічні, там мачухи, відчими. Вони всі ці діти проводили разом кожне літо, від тієї сім'ї діти, від тієї <laughs> сім'ї діти, спільні діти. Ну, коротше, там дуже багато дітей, і буде там якась також і трагедія, яка пов'язана буде з однією з цих дітей, з хлопчиком, яка вплине також на всіх інших, в тому числі і на дорослих, звісно.
Сам стиль, яким написана ця книга, ця вся сімейна історія, да, про цих всіх персонажів, про цих дітей, дорослих, сам стиль мені не сподобався. Якось він мене не зачепив, якось це все було написано, ну, не знаю, просто от не моє. Я читала і мені абсолютно, от я не могла поглибитися в цю історію. От, наприклад, з книгою, як я вже казала, з Розамундою Пілчер, от нібито нічого особливого, але ти прям поринаєшся в цю історію, персонажі настільки добре прописані, настільки ти звикаєш до кожного з них, що ти справді от живеш в цій історії, наче. Тут такого немає, на жаль, ця історія не змогла там якось зачепити, персонажі не змогли якось там, ну, запам'ятатися, так, викликати до себе там якесь співчуття і так далі. Хоча співчутливих моментів тут досить таки багато є, таких там трагічних, пов'язаних з хворобами, пов'язаних зі смертю, пов'язаних зі зрадами. Це все тут є з цими сім'ями, це все відбувається і в минулому, і в майбутньому, але якось це все не чіпляло абсолютно, тому я ледве-ледве цю книгу добила, дочитала. Той випадок, коли я змушувала, справді змушувала себе брати книгу, щоб її читати далі, але при цьому і кидати мені її вдруге не хотілося. Все-таки хотілося вже дізнатися, чим ця вся історія закінчиться, тому кинути я її собі не дозволяла, добила вже і, можливо, просто не в той час вона потрапила, двічі, не в той час вона потрапила мені в руки. Можливо, з іншим настроєм вона б мені сподобалась більше, якось я б більше їй приділила уваги, більше б погрузилася в цю історію. Можливо, все б склалося інакше, але в даний момент це саме так, на жаль. Тому мене ця історія, на жаль, не порадувала, і я очікувала, звісно, іншого, тому що ця письменниця досить популярна, її книги, і в тому числі про цю я чула хороші відгуки, але чомусь зі мною ці хороші відгуки не прокатили. Ох, я, знаєте, так, від найкращої до найгіршої книги. Якось так у мене <laughs> сьогодні йде цей рейтинг прочитаного, тому що наступна книга взагалі просто для мене страшна, і я просто хочу забути цю історію, ніколи більше її не згадувати.
Вона мені нагадала історію, яку я колись читала, «Що не так з моєю матір'ю». Та історія взагалі просто жахлива для мене, я досі не хочу її згадувати. Ця історія, вона трошки схожа в тому плані, що тут також мова йде про дітей і про жахливі речі з цими дітьми. Для мене це дуже зараз така тригерна тема, ну, коли трапляється щось погане з дітьми, і я про таке читати взагалі бажання ніякого, звісно, не маю. Ну, в принципі, як будь-яка адекватна людина. Солодка пісня Лейла Слімані. Є також екранізація цієї книги. Я подивилася цей фільм, до речі. Можна сказати, що в перемотці подивилася, бо не хотіла знову поглиблюватися в цю історію. Фільм також страшний, як і ця книга. Ой, досі перед очима ці кадри, просто жах. Невеличка по об'єму книга, але я теж дуже довго її читала, дуже довго її розтягувала. Ну, тут реально скільки сторінок 200, здається. 200 сторінок, які я, ну, я не пам'ятаю, скільки я тягнула, але дуже довго також, як і Співдружність. Ця історія розповідає про пару, сімейну пару, в якій народжується двоє дітей, але дружина дуже втомлюється, вона хоче вийти на роботу, вона, здається, адвокат, юрист, і вона хоче працювати, продовжувати займатися своєю кар'єрою, а в неї одна за одним діти. Спершу народжується дівчинка, потім хлопчик, і вона розуміє, що просто вже не може сидіти вдома, вона хоче працювати, тому подружжя вирішує, що треба знайти няню. І тут та все і почалося. Ми одразу на початку книги, ще в пролозі, ще в першому розділі, в анотацію, усюди ми одразу знаємо правду, одразу знаємо, чим закінчиться ця історія. І знаючи вже це, вже можна не брати читати цю книгу, якщо ви дуже така чутлива людина, особливо, що стосується дітей маленьких. Тому що нам одразу розповідається про те, що ця няня вб'є цих малих дітей. І потім всю книгу, всі ці 200 сторінок, ми йдемо до цього. Тому що одразу, коли наймають цю жінку, вона видається просто неймовірно ідеальною. Здається, в іншому перекладі так і називається ця книга «Ідеальна няня». У нас її переклала як «Солодка пісня». І дійсно, вона справді просто ідеальна. Вона дуже добре себе поводить з дітьми, займається ними. Окрім того, вона ще й бере на себе домашні обов'язки, прибирає і готує. Тобто вона робить навіть більше, ніж треба. Вона стає справді частиною сім'ї. Батьки дуже раді, що знайшли таку чудову, шедевральну просто жінку, няню, хатню робітницю для своїх дітей. І справді дуже зближаються з нею, і вона з ними, особливо з дітьми, звісно ж, вона зближається.
Але потім ми розуміємо, що щось з цією жінкою не так. І, власне, йдемо до того, чому вона це зробила. Хоча, чесно кажучи, для мене було дуже мало відповіді, чому вона це зробила насправді, як все могло дійти до такого. І після цієї книги, ну, дійсно, як от, ви знаєте, кажуть, хочеться просто піти відмитися від цього бруду, забути цю страшну історію з таким страшним трагічним фіналом. Бо, чесно кажучи, я очікувала, що, можливо, це буде якась неправда, <laughs> можливо, в кінці все буде по-іншому. Але те, що нам обіцяють на початку і в анотації, то, власне, цим ця історія і закінчується. Ми одразу це все знаємо, просто всю книгу читаємо, як же ж, ну, історію, як же ж до цього всього дійшло, так? Чому так все сталося. Тобто ця жінка, вона настільки зблизилася з цими дітьми, вона настільки от сприйняла це от життя за своє життя, і коли зрозуміла, що від неї намагаються забрати це життя, в неї ніби як просто криша їде, планка падає, і вона на таке здатна. Можливо, так. Ну, тобто я можу по-своєму розцінювати цю історію, хтось, можливо, по-іншому трактує її дії. Власне, читайте, хоча, чесно кажучи, тут все одразу очевидно в цій історії. Просто коли ми читаємо, то дізнаємося більше про цю сім'ю і про цю няню, як взагалі вона себе вела з самого початку і до кінця, з дітьми і з цим подружжям. І дійсно це все нереально страшно. Після таких книг ти ще більше <laughs> не довіряєш людям, ще більше боїшся шукати якихось там няньок, тому що ти не знаєш, що можна від них очікувати. І після таких книг дійсно розумієш, що не дарма переживаєш, не дарма є ці страхи, тому що, ну, дійсно довіряти комусь справді важко. Людина спочатку може здатися ідеальною, а потім вона вбиває твоїх дітей. Ну, типу, це прям, ну, жахлива історія, тому я, звісно ж, <laughs> хочу її забути, хочу продати цю книгу. Лауреат Гонкурівської премії. Це ще й лауреат премії, розумієте? Ось ця історія. А найжахливіше те, що ця історія була написана на реальних подіях. У Франції, здається, була ось така історія, коли нянька вбила дітей малих.
Тобто це ще <laughs> жахливіше, коли ти дізнаєшся, що це ще основано на реальних подіях. Це просто жах. Я розумію, що в світі дуже багато жорстокості, дуже багато всього такого, ну, справді жахливого, але все одно кожен раз ти дивуєшся, і це дійсно лякає, і просто жах. І це були всі книги, які я читала за останній час. Не густо, знаю, але все одно <laughs> рада, що є і така кількість. Хотілося, звісно, щоб було більше. Дуже довгий час вже хотіла вам розповісти нарешті про ці книги, зняти прочитане, і от нарешті я це зробила. Дуже мені цікаво було б дізнатися ваші враження, якщо ви якусь з цих книжок читали, діліться обов'язково в коментарях. Ну і ми побачимося з вами скоро в нових відео. До нових зустрічей!